Добрий день! Мене звуть Ольга. Вітаю вас на каналі Вінтаж і Мопсомама. Сьогодні жіноче свято. Я хочу сказати декілька слів своїм підписницям і просто глядачкам. Дівчата, вас небагато, але ви неймовірні. Читаючи деякі ваші коментарі, по шкірі реально повзуть мурахи. Я навіть не сподівалася на таку колосальну підтримку. Дякую за побажання, поради, теплі слова. Це поштовх створювати відео ще кращими та цікавішими. І кожній з вас бажаю здоров'я і фізичного, і ментального, віри, оптимізму, а ще такого необхідного та жаданого для всіх нас миру. Сьогоднішнє відео присвячую брошкам. І зовсім не тому, що вважаю цю прикрасу суто жіночою. Зараз чоловіки, особливо творчих професій, носять і каблучки, і браслети, і брошки. А тому, що березень, тому що одягаємо пальта, жакети і прямуємо демонструвати свій стиль, смак та індивідуальність. Перша розкішна красуня – це ось така троянда, виготовлена з целюлоїду, емаль салатового кольору, ненав'язливого ніжного відтінку, дуже якісна деталізація, навіть є колючки на стеблі. Розмір десь сім сантиметрів, вона не важка. І мене зовсім не бентежить зворотня не ідеальна сторона. Це маркування знайоме Crown Trifari. Над літерою Т розташована маленька корона. Таке тавро ставили у сорокових-шістдесятих роках. До речі, Тріфарі давали довічну гарантію на свої прикраси. І дивлячись на них зараз, це було не просто сміливо, а й виправдано. Я носитиму її із задоволенням.
Наступна приваблива брошка, виготовлена з металу срібного кольору. Листочки оздоблені емаллю, а ягідки чи бутони пластикові. У мене асоціація з гілкою буску. Модний нині колір Тіфані. Легка. Ось тут є маркування, яке не читається. У Сари Кавентрі буває такий нечіткий відтиск, але стверджувати не буду. Замочок робочий, голка товста, рівна. Ну, хороший вінтажний стан. Гарна. Ще ось така лілея. Пелюстки перламутрова емаль вершкового кольору. Центральна частина кристали з покриттям Аврори Бореаліс. Зворотня сторона. Трохи люфтить замочок, не маркована. Ну, сімдесяті роки. Теж привертає увагу. Далі. Чудова весняна квітка. Називається братки. Метал золотого кольору. Оздоблена прозорими кристалами центральним і безліч маленьких на пелюстках. Маркування немає. Голочка працює. Прекрасне збереження. Далі тендітна брошка, оздоблена різнокольоровими емалями з ефектом градієнт. На квітах від небесно-блакитного до синього, а на листочках різні відтінки соковитої зеленої трави. Дзвоники.
Не маркована. Трохи є схід емалі в деяких місцях, але натуральна квітка теж не буває ідеальною. Яскрава. Так, я ці відсуну і викладу наступну партію, щоб ви роздивилися. Ось так. Листочок. Гарне щільне покриття. Довжина десь чотири сантиметри. Універсальна прикраса. І на блузу, і на сукню, і на лацкан жакета. Голка рівна. А, і вона маркована. Вона маркована. Знак копірайту Avon. Стан чудовий у цієї брошки. Брошка ромашка, три яруси, вставки схоже на скло, є сходи на металі, патина, треба чистити. Баранчик трохи зігнутий, вона не маркована, доречно виглядатиме на джинсовій тканині. Вінок з листочків, дві текстури, матова з брашуванням і глянцева блискуча, схожа на сусальне золото, зворотня сторона, І вона маркована кетч. Брошування теж зі зворотньої сторони. Стан збереження дуже хороший. Наступна брошка. Є така кімнатна рослина шефлера. Можливо, десь у тропіках вона росте в природі, але не у нас. Метал світле золото, покрите перламутровою білою емаллю, напівпрозорою. Є пошкодження, плями ось такі. І вона маркована, знак копірайту, пастелі. Ну, це десь сімдесяті роки. Діаметр е, квітки, точніше листочка, е, десь шість сантиметрів. Ефектна, але потребує реставрації. Продовжують флористичну тематику бутони гвоздики, оздоблені двома перлинами кольору айворі. Якісне дуже покриття, без пошкоджень, довга рівна голка, чудовий вінтажний стан, маркування немає. І ще одна яскрава брошка, букет квітів зі стрічкою. В центрі перлини, прозорі кристали і багетні смарагдового кольору. Але є втрати, не вистачає ось тут маленького кристалика, і е, я думаю, що ось тут був багетний кристал зеленого кольору.
Зручний баранчик, заячі вушка, брашування, не маркована. Красива. Так, ще одна порція привабливого вінтажу. Теж листочки, квіти. Продовжуємо. У цієї брошки недоліків немає, крім трошки вигнутої голки. Більшість з вас скаже кленовий листок, а мені нагадує лист смородини. Вона маркована, це Моне. Цікавий факт. Саме майстри бренду винайшли кліпси з лапкою. А ще ними був створений і запатентований замочок бочка або діжка. Часто густо даний вид застібки зустрічається у кольє та намистах. Наступна брошка дуже красива, але й дуже пошкоджена. Недарма її е, поклали в зіп-пакет. Зійшла емаль і немає одного листочка, відламався. Приємні кольори: фісташковий і жовто-гарячий, пелюстки в три яруси, тичинки. Вона не маленька, довжина сантиметрів вісім. Судячи по замку, це шістдесяті роки.
Потребує доскональної реставрації. Айстра, мабуть. Брошка. Лист бананового дерева. Колір емалі нагадує покриття попередньої брошки шефлери. Ось для порівняння. Таке ж напівпрозоре, перламутрове, але є деякі нюанси. Ось тут, тут і тут. Вона маркована. Знак копірайту джей джей. Джонет Jewelry. Відмінною рисою цієї марки є сюжетні брошки, різні життєві ситуації, тварини, транспорт. Дуже багато брошок, виготовлених з п'ютеру. Це також візитівка цієї фірми. І хоч фірма була заснована у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, маркувати свої вироби вони почали у сімдесятих роках. Мініатюрна корзинка для пікніка, оздоблена полімерними трояндами пудрово-рожевого кольору і мікроперлинками. Візерунок на зворотній стороні говорить, що це компанія дев'ятнадцять двадцять вісім. Стан збереження ідеальний. Гарненька крихітка. Вінтажних брошок, виготовлених з металу срібного кольору, набагато менше, ніж із золотого. Вставки пластикові бірюзового кольору. Дві з них трошки пошкрябані, ця менше, ця більше. Є сходи покриття, вона маркована. Це Сара Кавентрі.
Угу. До речі, Чарльз Стюарт, засновник підприємства, назвав компанію на честь своєї онучки. Такий простий дизайн, але виглядає досить сучасно, ну, як і більшість прикрас цього бренду. Ще один листок. У мене асоціюється з плющем, оздоблений пластиковою намистинкою під нефрит. Чудовий стан, виблискує, без нарікань. Ця брошка не маркована, невагома. Чергова краса, яку я хочу вам показати. Ось. Ще одна троянда, але більш витончена. Світле золото, лимонне і емаль гірчичного кольору. Схожа на Джованні, але не маркована. Дуже якісна деталізація і самої квітки, і листочків, і стебла. Ось така чарівниця. Маленька брошка, листок суниці, сантиметрів два з половиною. Є сходи, вона маркована. Це знову Сара Кавентрі. Я знаю, що це сет, є кліпси до цієї брошки. Але вона потребує посріблення. Повністю треба відновлювати покриття.
Ось така оригінальна красуня. Кіномани, мабуть, зрозуміють мою аналогію. Це пальмова гілка Каннського кінофестивалю. Метал золотого кольору, оздоблена кристалами прозорими та перлинами. Там на тичинках є трошки патини. І вона не маркована. Довжина сантиметрів вісім. Привертає до себе погляд. Неординарна. Таку запам'ятаєш. Наступна брошка. Фантазійна квітка. п'ять пелюсток з брашуванням. Маленькі кристали і перлини ледь-ледь ніжно-рожевого відтінку. Але залита клеєм. Ось навіть в центрі кристали не проглядаються. Дуже важко. Кріплення замочок називається плечики або чайка. Це з сімдесяті. Маркування немає. І остання прикраса – листок берези. Такий собі трансформер. І брошка, і кулон. Ажурна, прозора, тонка. Техніка називається гальванопластика. Це покриття поверхні предмета металевою фарбою. Тобто листок, ягідку чи квітку можна покрити шаром міді, срібла чи навіть позолоти. Головна ідея таких прикрас – зберегти унікальність природного дизайну.
І завершуючи це відео, я хочу додати, нехай вас надихають та оточують не тільки красиві речі, а також душевні люди, гарні вчинки та приємні емоції. Дякую за увагу!